Незважаючи на дощову погоду, Івано-Франківськ таки святкує Івана Купала. Позаду мене ви можете бачити концерт, який проходить за участі прикарпатських зірок. Також тут відбуваються різні майстер-класи, зокрема з плетіння віночку. Організатори вечора заявили, що родзинкою концертної програми буде виступ українського етнофольк-рок гурту "Цвіт кульбаби". Ну а ми зараз запитаємо сміливців, які не побоялися негоди, як їм ця атмосфера свята.
Гарне, дуже весело, цікаво. Нам приємно, хоч і дощ.
Дуже сподобалось, дуже гарно.
Дуже гарно. Дуже подобається, хороший настрій. І навіть цей дощ не завадить нам відчути цей купальський настрій.
Незважаючи на негоду, фестиваль мистецтв "Купальська ніч" все ж відбувся у присутності глядачів.
Не дивлячись на те, що є дощ, прийшли до нас і Івани, і ми з Іванами, Іванками, Івановичами, Іванівними проводили конкурс. Також ми проводили конкурс очищення, проходячи через арку. Ну, нас чекає запалення вогнища. Сподіваємося, що купальський вогонь не потушить наше вогнище. І виступи наших, у нас є від найменшого до найбільшого соліста.
Дощу не побоявся й український гурт "Цвіт кульбаби". Вокаліст квартету Василь Марущак заявив, що Івана Купала – це традиційне свято, а тому його потрібно відзначати з року в рік.
Івана Купала для мене це якесь таке спогади дитинства, коли палили десь, їхали до бабусі в село на літо, палили ті, колись казали, скати, а сьогодні вже шини, палили, ходили, шукали ту квітку неіснуючу, а може існуючу, не знаю, але я її не знаходив. Там з дівчатами десь там бавились, чекали сонце, коли зійде.
Своїми виступами розігнали хмари прикарпатські співачки Оксана Сливка та Оксана Романюк. На камеру дівчата поділилися спогадами, як вони відзначали Купальську ніч.
Я родом із Городенківщини, і наша покутська земля багата на різні традиції. І я як така активна учасниця з дитинства брала участь в всьому. І стрибала через вогнище, і разом ми співали, і водили хороводи. Ну, цвіту папороті не шукали, <laughs> звичайно, але пригадуються з дитинства найприємніші спогади.
Традиційно чомусь саме на Івана Купала дощ, але це є свято молоді, свято любові, свято взаєморозуміння. Мені дуже приємно, що саме сьогодні люди прийшли в дощ. Дякую вам.
Під кінець вечора глядачів побільшало. Всі танцювали під запальну музику "Цвіту кульбаби".
Мені, до речі, дуже подобається. Дуже така цікава українська музика.
Дуже гарно.
Все дуже супер. Єдине, що трошки дощик помішав, але то нічого. Все супер.
Ну а завершився фестиваль "Купальська ніч" запалюванням багаття та спуском плетених віночків на воду.